Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Ірина. І сьогодні в студії з нами психолог, сімейний терапевт та консультант з кризових ситуацій Ірина Шеньє. Ірина з України, практикуючий психолог вже 5 років. Мешкає в Монреалі з березня цього року і пропонує безкоштовні консультації всім українцям, які пережили страхіття війни і не можуть самі впоратися з тривогами. Доброго дня, Ірина. Ви надаєте безкоштовні консультації українцям, новоприбулим до Монреалю. Чому так?
Доброго дня, Ірина. Рада бути з вами сьогодні, відповідати на ваші питання. Так, кризове консультування, воно безкоштовно. По-перше, це такі етичні норми консультування, а по-друге, це тому, що для мене мій маленький внесок у допомогу українцям.
Це дуже приємно чути. З чим, на ваш погляд, дуже важко впоратися людям, які приїхали до іншої країни через війну?
Є декілька рівнів, скажімо, таких проблем. По-перше, це забезпечення базових потреб, житлові потреби, медицина, матеріальні потреби, також працевлаштування. І після того, як люди приїжджають у нову країну також і забезпечують всі ці базові потреби, звичайно, випливають їх психологічні проблеми. Це те, що люди пережили в Україні після війни. По-перше, це травма очевидця, травма тих, хто пережив воєнні події, травма того, хто вижив. Також це втрата сенсу життя, хвилювання за близьких, які залишилися в Україні. Також це може бути інфантилізм, коли люди впадають наче в дитинство і вони починають шукати допомоги звідусіль і потребувати їх і від кожної людини, особливо від того суспільства, в яке вони переїхали. <clears throat> І також це можуть бути такі стресові реакції, які, в принципі, нормальні для тих, хто пережив стрес. Це апатія, може бути ступор, паніка, також страх. Але всі ці стресові реакції, вони нормальні. І у кризовому консультуванні, як ми завжди кажемо, ця реакція нормальна на ненормальну ситуацію. І кожна людина повинна собі після того, як вони переживуть стрес, повторювати це. І це, ну, надзвичайно допомагає не відчувати навіть провину за те, що вони якісь відчуття і нові емоції переживають.
Зрозуміло, я багато з цього не знала, тепер буду знати. А які основні поради ви надасте новоприбулим до Монреалю?
А для того, щоб адаптуватися у новому суспільстві, по-перше, треба забезпечити всі свої базові потреби. Це знайти житло, працевлаштуватися, знайти Якщо є діти, то влаштувати в дитсадок. А далі, звичайно, це психологічні потреби забезпечити свої. Якщо є всі ці стресові реакції, які я вже сказала перед цим, то звернутися чи за допомогою до психотерапевта, чи намагатися самими впоратися. Чому ці, трошки хочу розказати, чому у нас проявляються ці стресові реакції. Тому що після такого надзвичайно великого стресу в організмі відбувається викид гормонів стресу. Це кортизол, норадреналін, адреналін. І ці гормони, вони провокують такі надзвичайно негативні емоції і реакції в нашому організму. Тому нам треба піклуватися про наш організм і допомагати йому позбавлятися від цих гормонів. Я далі можу трошки більше розказати про це. Тобто, забезпечивши від спочатку свої такі основні потреби як особистості, а другий етап – це буде знайти громаду тих же українців, які також переїхали з України. Це буде підтримувати емоційний стан, це буде давати людині також опору, тобто опора на традиції, до яких людина звикла, спілкування з людьми, які теж пережили стрес, воно буде допомагати поділитися досвідом, як вони переживають стрес. І третій вже етап – це буде інтеграція у нове суспільство, це вивчення традицій нової країни, вивчення мови, працевлаштування, можливо, знаходження друзів. І всі ці три фактори, вони допоможуть якнайкраще людині адаптуватися у новому суспільстві і побачити майбутнє. Тому що наразі українцям, які переїхали, дуже велика проблема, вони не знають, що буде далі, що робити зі своїм життям, тому що надзвичайно багато опор у житті вони порушені. А травма війни, вона одна з таких найсильніших, тому що коли відбувається травма у звичайному житті, у нас є багато опор, це наша сім'я, наша робота, наші друзі, наше житло. А коли відбувається війна, майже всі ці опори, вони порушуються. І нас в основному, що залишається, це наше тіло, на яке ми спираємося в кризовому консультуванні, наші близькі, якщо вони всі поруч з нами, чи ті, хто далеко. І треба відновлювати всі інші опори, щоб змогти працювати, жити далі і бачити якийсь сенс в новому житті.
А як ви працюєте з тими, хто втратив рідних на війні? Або з тими, хто втратив домівку?
Я не працюю з втратами рідних.
Але я можу надати деякі поради. Це надзвичайно таке тендітна робота, вона повинна продовжуватися так не один раз, не один місяць, можливо, це впродовж року може відбуватися. Найголовніше — це знати, що втрата, вона переживається, вона має свої етапи. Переживання втрати – це горювання, а вона має свої етапи. І частіше за все людині хоча б треба знати, що ці етапи є і які емоції переживаються на цих етапах. Перше — це буде шок, потім заперечення втрати, може бути агресія далі, депресія. І вже після депресії може наступати прийняття, переосмислення і також вихід на новий рівень життя. Але все це недаром, да, у нас в Україні, ну, в традиціях це десь рік відводиться на переживання всіх цих стадій. І часто людям допомагає, якщо не психологічна робота, то навіть хоча б знати, що ці стадії є, і вона може переживати специфічні емоції, специфічні фізичні прояви на цих етапах, і це нормально, і вона повинна пережити. І якщо є у вас у вашому оточенні, да, хтось, хто втратив рідних, найбільше, що ми можемо зробити, це бути поруч. Не надавати ніяких порад, а казати: я співчуваю, що тобі довелося це пережити. Чим би я могла тобі допомогти наразі? Я поруч. І єдине, що треба також казати, єдине, що людині потрібно, це тобі треба поїсти, тобі треба поспати, відпочити, вийти прогулятися.
Дякую, Ірина.
Дякую.
Зараз ми йдемо на коротку перерву, а після повернемося до розмови з Іриною. Повертаємося до розмови з Іриною. Ірина, чи консультуєте ви сім'ї, родини, у яких є діти?
Так, звичайно, консультую. І найголовніше можу сказати, що, по-перше, це робота, навіть якщо батьки звертаються з тим, що якісь проблеми у дітей, це може бути тривожність або агресія, проблеми зі сном, проблеми з їжею. Але перша робота – це все-таки проводити роботу з батьками. Як, знаєте, як у літаку кажуть, спочатку одягаємо маску на себе, потім на дітей. Тому що діти, вони надзвичайно психологічно ще залежать від батьків. І якщо у дитини це прояви стресу, це значить, мама чи тато, вони надзвичайно стресують, навіть якщо вони не показують цього дитині. І треба їм зайнятися своїм психологічним здоров'ям, звернутися спочатку Адаптуватися, стабілізувати свій емоційний стан, вивести ось ці гормони стресу, про які я казала. І тоді, так як гормони, вони надзвичайно впливають на наші емоції. Всі ці емоції, вони викликані лише тим, що надзвичайний викид цих гормонів. Це можна сказати, якщо у звичайному житті в наш організм при стресі виливався десь стакан гормонів, то наразі це відро гормонів. І ці гормони, вони дуже довго виводяться з організму, і вони провокують ці емоційні негативні реакції. І треба самим собі допомагати, можу трошки зупинитися на цьому. Да? Перше, що треба робити, це пити надзвичайно багато води, 2-3 літри в день води. Водичка, вона виводить ці гормони. А щоб допомогти їм швидше виводитися, то треба робити лімфатичну гімнастику. Можна сказати, найлегше, так найпростіше це робити, це такі постукування по тілу. Вони будуть провокувати рух лімфи, і завдяки цьому вона буде виводитися з організму. Також я практикую і основою консультування це є техніки заземлення. Коли ми від своїх емоцій ми можемо повертатися до своїх когнітивних функцій. Наприклад, якщо відчуваєш якісь наразі негативну емоцію, страх, переживання, перше, що можна зробити, типу це подивитися, на які предмети є в кімнаті, так? І на протязі десь 3 хвилин можна роздивлятися ці предмети, називати їх. І тоді наша увага, вона від цих емоцій негативних, вона буде трошки відходити.
Угу.
І це одна з таких технік, їх дуже багато технік заземлення. І це до того, що батькам їм треба стабілізувати свій емоційний стан. І побачити, як дітки, вони також будуть стабілізуватися, але якщо була надзвичайно тяжка травма у дитини, вона тяжко її переживала, то робота з дитиною, вона трошки складніша. Тому що у дорослої людини травма, вона такі має здібності капсулізуватися, і захисні механізми, вони потихеньку видають цю травму у психіку. І ми можемо інколи, тобто ми якось відчуваємо себе нормально, і тут оп, нам хочеться заплакати, чи можемо відчувати якусь тривогу, чи апатію, чи страх. Це коли вже травма, вона так порціонно видається. І дорослим її трохи легше переживати, чим дітям.
А як допомогти діткам адаптуватися до Монреалю, наприклад?
Я б сказала, це точно так же, як і з дорослими. Знайти, по-перше, тих же яких діток українців, які є тут, щоб вони могли спілкуватися своєю рідною мовою. Це буде для них така опора, скажімо, з минулого, на яку вони можуть опиратися, що у них було минуле, що є мова, якою вони можуть спілкуватися, якісь ігри, які вони грали раніше, можуть грати і тут, дивитися казки і фільми українською мовою чи мовою, до якої вони не звикли, а також знаходити нових друзів тут, щоб адаптуватися до нової культури. І тоді все буде легше проходити.
Чи хотіли ви б звернутися до новоприбулих українців в Монреалі, щось від себе їм побажати?
Ой, звичайно, хочеться побажати, щоб вони піклувалися про себе, щоб вони для того, щоб продовжувати жити, треба відновити своє емоційне здоров'я. Не тільки фізичне, ми звикли піклуватися про наше фізичне здоров'я, а про психічне якось тільки воно починається все у нас це в Україні так розцвітати. І якщо ми будемо знати, що ми будемо психічно врівноважені, здорові психічно і фізично, то ми зможемо і відбудувати Україну, і, можливо, побудувати і тут нове життя, і якось більше допомагати тим, хто залишився там, все-таки багато родичів у всіх залишилось. Тобто психічне здоров'я – це це наше майбутнє, наше квітуче майбутнє тут чи там в Україні.
Дуже дякую вам, Ірина, за цю чудову розмову.
Дякую, Ірина, була дуже рада перебувати з вами в цій студії.
Шановні глядачі, з нами була психолог, сімейний терапевт та консультант з кризових ситуацій Ірина Шеньє. Якщо у вас є питання до психолога, звертайтеся до нас на сторінці Української хвилі в Фейсбуку або Інстаграмі.